В Одесі пройшов перший сольний концерт молодого виконавця «YakTak» Ярослава Карпука. Хлопець почав випускати авторські пісні всього рік тому, але вже набрав мільйони переглядів на Ютубі та тисячі шанувальників по всій Україні. Як пройшов захід та що цікавого розповів сьомому каналу виконавець, дивіться у сюжеті.
Близько чотирьохсот людей завітали в Одесі на перший концерт молодого виконавця «YakTaka». Свій сольний проект Ярослав Карпук розпочав у лютому дві тисячі двадцять другого і за цей час встиг впевнено закріпитися в українських топ-чартах. Особливої популярності набрав його трек «Погляд», а також пісня «Чекає вдома». Наприкінці квітня дві тисячі двадцять третього вісімнадцятирічний YakTak відправився у свій перший тур, який закінчиться аж наприкінці літа концертами в Європі.
В Польщі, в Чехії, в Іспанії, можливо, в Англії декілька міст. Ну, коротше, прям плануємо великий тур також Європою. Стараємося розвиватися і популяризувати українську музику. І в першу чергу я, така моя ціль, звільнити, точніше витіснити російську музику всіх українських плейлистів.
Попри більше ніж рік повномасштабної війни, російські артисти досі у топах на стримінгових сервісах в Україні. За словами Ярослава, йому жаль це бачити, але він буде робити все, аби змінити ситуацію. Тим більше, що ряди українських виконавців активно поповнюють нові співаки.
Дуже подобається, як співає Аркуш, якщо чули такого виконавця, Голубенко, дуже кльовий мій товариш, Андрюха Дові. Та всі, з ким я робив дуети, насправді, Кола, Мамаріка, дуже багато кльових українських виконавців, молодих особливо. Тому треба просто їх пошукати.
Обожнюю Андрія Хливнюка. І, е,
Арсен Мірзоян.
о, дуже, дуже, дуже його люблю. Це, напевно, найулюбленіший мій український співак. І, і ще є гурт «Нерви». Вони теж з України. Вони зараз приїхали до Грузії і зараз дуже допомагають нашій країні.
Так, а ви?
The Hardkiss мені дуже подобається, особливо після Євробачення. Був такий шалений бунт. Ну, не бунт, а увага.
Про потенційну участь у наступних Євробаченнях ми вирішили запитати і у Ярослава, адже за його плечима вже величезна кількість конкурсів. Зокрема, українці бачили хлопця у п'ятому сезоні шоу «Голос діти», де він посів друге місце, та на Чорноморських іграх, де він здобув вже гран-прі. Отож, чи візьме YakTak участь у майбутніх нацвідборах?
Побачимо. Ще декілька років побачимо. Мені самому цікаво.
Було б дуже круто, я б за нього голосувала все, що можна віддала. <laughs> Як на З С У, так і на нього.
Дивлячись, з якими піснями. Тут таке, якщо брати Порічку, наприклад, то я гадаю, що це більш така пісня для ось такого, для такої кількості людей. Але якщо взяти якусь, напевно, більш таку серйознішу і потужнішу, то, можливо, так.
Тож чекатимемо, що якісної української музики стане ще більше.
Не мовчи, бо мовчання вбивало нас, так бувало і з нами не раз. Час друг спинив, засинали спина до спини.